Пане Іване, поговоримо ми з вами про якраз таки цього помічника німецького депутата крайньої правої партії «Альтернатива для Німеччини» Володимира Сергієнка, який нібито є агентом служби Еф Ес Бе Росії. Загалом після повномасштабного вторгнення Росії в Україну сотні співробітників дипломатичних представництв Ер Еф у країнах і Європи, і США оголошені персонами нон-грата. І це мало б так мінімізувати або навіть позбавити Москву важливої категорії офіцерів і розвідки, які працювали з агентурою за кордоном. Але є такі приклади, про які я вже зазначила. Як ви оцінюєте зараз ось цю агентурну мережу Росії і в країнах Європи, і на території Сполучених Штатів Америки?
Так, вона є. Вона є, беззаперечно, так, вона стала набагато меншою, але вона залишається, на жаль. І ось цей приклад, цей ось пан, про якого ви розказали, це класичний приклад не просто людини, яка збирає інформацію в країні, де він знаходиться, що він там шпигує, вербує секретарок або а, коханців міністра, а розкаже якийсь секрет, якусь державну таємницю. Він є таким собі, ну, такий термін є агент впливу, тобто людина впливає на думку інших людей з метою, і там вже є різні варіанти виходу з цієї ситуації. Називалося, що він працює на п'яту службу, Федеральну службу безпеки. Здавалось би, Еф Ес Бе – це контррозвідка, це всередині Ер Еф, за кордоном працюють розвідки, а тут же ж Еф Ес Бе, як воно працює, але ось саме цей підрозділ, він наділений функціями розвідування і саме по країнах колишнього Радянського Союзу. В першу чергу це робота по Україні. Так, вони зараз працюють по Німеччині, але в фокусі їх уваги і фінальна мета – це нашкодити Україні, це зіпсувати стосунки з Україною західних країн, це припинити або суттєво обмежити отримання Україною різноманітної військової допомоги, це переконання західних політиків, що безперспективно, Росія велика, армії багато, Україна маленька, Україна нацистський режим, київський режим, наркоман. Це все зрозуміло, це все народжується десь в недрах російських спецслужб, і потім ось таким чином через таких людей переправляється на Захід, і там починають вкорінювати або в політиків, або в громадські організації, або в пресу, щоб ці тези, вони там як в тарілці постійно переміщувалися і періодично вилізали б на поверхню, а потім з часом, десь за рік, за два, вони стають сталими тезами, зрозумілими, які постійно знаходяться на обговоренні в суспільстві.
Працюють західні спецслужби, працюють для тим, щоб вибивати цю агентуру, але ж є правовий режим. На жаль, якщо немає свідчень фактичних про причетність цієї людини до російських спецслужб, ну і немає підстав для того, щоб її викинути з країни.
Має бути якесь певне розслідування, але все одно, якщо людина з такими наративами, то має ж бути е, якийсь натяк на те, що дійсно вона причетна до того, про що ми говоримо. Про Сергієнка у ЗМІ перше активно е, заговорили в минулому році, в серпні, коли він якраз таки обговорював із невідомим куратором у Москві зривання військової допомоги Україні, але не вдалося. Згадаємо, пане Іване, я думаю, ви бачили ось цю інформацію, що Російська Федеральна служба безпеки завербувала євродепутатку з Латвії Тетяну Жданок. Розслідувачі стверджували, що вона так само працювала з кураторами з п'ятої служби Еф Ес Бе, щонайменше з дві тисячі четвертого року і просила в них гроші на проведення заходів. І от запитання, як із дві тисячі четвертого року вона була непоміченою серед євродепутатів як агент Кремля, ну навіть підозра на неї не спадала. І чи все, чи все ж таки комусь у Європі це просто вигідно мати ось таких от осіб?
Або не було політичної волі е, займатися цим. Ну, знаєте, вважалось так. Росія велика, якщо ми зараз почнемо активно е, перебувати на місцях всіх тих, хто спрацює з Росією, то це можна, може спровокувати вторгнення, може наше воно надо, ну хай воно там щось їздить, збирає, шкоди великої не робить. І ось, на жаль, через саме такі фактори, е, ну, так, велика кількості російських, проросійських людей в Європі є спроможності залишатися і робити далі свою роботу. От ви кажете, завербували, але насправді я бачив цю мадам, вербувати її навіть не довод, не довелося. Я більш ніж впевнений, бо є певна частина таких ось громадян, які живуть тривалий час в Європі, Європейському Союзі, вони а, п'ють каву в сучасних якихось там закладах, ходять цими вулицями, користуються правами, якимись пільгами, але вони десь всередині постійно мріють про колбасу по два двадцять, вот эта водка, сколько там была в Советском Союзе, какую страну, извините, испортили, от тут всі ці речі, вони про це мріють, і достатньо просто до неї було підійти і а, там, відповідному офіцеру спецслужб і згадати, а пам'ятаєте, яку країну ми втратили, і все. І ти чекаєш просто, поки людина, твій опонент або контрагент, він випорожнить себе, там, що наболіло, накипіло, а після цього можна вже давати якісь пропозиції. Ось бачите, ми з вами на одній хвилі, може, давайте робити спільну справу, от наш лідер, от Володимир Владимирович так делает, і все, і людина починає працювати, їй навіть а, не треба платити шалені кошти, вона працює як ініціативник, вона працює за ідею, за совість.
Угу.
Так, можливо, за, за неї спис, на неї списувалися якісь кошти, можливо, щось їй сплачували, не знаю, якісь квитки, можливо, відпочинок десь, ну, там десь на Мальдіви, Балі, Бора-Бора, що завгодно.
Але вона працює тривалий час. Хочу вірити, що, що місцеві спецслужби швидко припинять її оцю ось депутатську каденцію і попросять її виїхати. Ні, навіть не виїхати, а попросять залишитися в країні, але на не дуже вигідних умовах у в'язниці.
Пане Іване, от ви дуже гарно використали ось це слово і ідейна, і одразу згадалося те, що відбувається на території нашої країни, і коли переглядаєш ось ці інтерв'ю із колаборантами, так, Золкін запитує, скажіть, будь ласка, от ви здавали координати, скільки вам платили за те, що ви робили? А ця особа, вона відповідає, що мені нічого не платили, а, а запитують, а як, а як ви працювали? За ідею, тому що я вірю в Т Т Т, Радянський Союз, Путін, і все, і все класно.
Ви знаєте, це найбільш ідеальна людина, ну, з точки зору тих, хто працює в спецслужбах, його не треба переконувати, доводити, аргументувати, не треба виділяти гроші. Це головний біль для людини, яка сидить, господі, його що, йому треба паспорт, це треба займатися, треба керівництву доповісти. А коли людина ідейна, вся робота вже зроблена. Людина буде бити копитом, стрибати, підстрибувати, ініціативно давати інформацію, його, його навіть не треба підганяти. Він сам вже працює, тобі головне вчасно там з ним зустрічатися або вчасно виходити на якийсь конспіративний зв'язок, не знаю, там це месенджер якийсь, або електронна пошта, і він собі сам буде накидувати, а твоє, твоє завдання виключно його направляти, що ні-ні, друже, оце не дуже потрібно, от ти давай сюди, от нам не потрібно про екологію, нам от потрібно більше про військову міць, або нам не потрібен цей міністр екології, нам потрібен міністр оборони, давай знайди шляхи, як можна, наприклад, умовно, там, не знаю, влаштуватися до нього на роботу помічником, щоб отримати тенденційну інформацію. Тобто тут важливо направляти, і все, тут великої роботи вже немає. Направляй, став правильні завдання, і людина буде самостійно працювати. Це найбільш небезпечні люди. Я ще можу зрозуміти, знаєте, коли потрібні були гроші, і від е, певної скрути він там не знайшов, там, кредит не зміг взяти, запозичити у друзів. Він тут, ну, продав країну за гроші, зрозуміло. А тут просто за ідею. Тобто він ненавидить цю країну ідейно. Він не те, що її продав, він її ненавидить ідейно.
На жаль, пане Іване, таких випадків дуже багато. І повертаючись ще до агентурної мережі на території Європейського Союзу, що в минулому році цікавий факт, як вдалося з'ясувати за даними центру досьє, на території російського посольства в Бельгії на дахах двох будівель загалом розташовано сімнадцять супутникових антен, і це взагалі найбільша кількість антен, яку росіяни розмістили на території дипломатичного комплексу в Європі. І виходить, що ну, цілком можна припускати, що це виходить для перехоплення і телефонних розмов, і що, по суті, такі системи можуть дозволяти і прослуховувати перемовини країн Західної Європи.
Так, дивіться, я не є фахівцем в технічній галузі, але е, якщо така можливість є, то, ну, ми не знаємо, яке там обладнання стоїть. Можливо, воно, е, ну, це, це прослуховування робити тільки в конкретній локації, там, де вони знаходяться. Можливо, поруч, можливо, якісь адмінбудівлі, не знаю, якісь там міністерств, відомств, агенцій міжнародних, ось там, можливо, щось перехоплювати. Я далекий від думки, що, ну, повністю далекий, що вони можуть перехоплювати інформацію, не знаю, сидячи там, не знаю, там щось, що в Стокгольмі відбувається, це ж система оперативних заходів, це треба отримати доступ безпосередньо до обладнання. Можливо, вони ефір прослуховують, наприклад, поліцейської хвилі. Це, ну, це як було зазвичай за Радянського Союзу, коли, наприклад, там радянські там, не знаю, агенти, розвідники йшли на зустріч, вони завжди в країні, в Сполучених Штатах, наприклад, вони прослуховували поліцейську хвилю на той випадок, що якщо там за ними, за цими російськими шпигунами відбувається спостереження, то вони про це почують. Ось з цією метою. Я думаю, ці антени встановлені більше для а, зв'язку, захищеного зв'язку, щоб а, ніхто не зміг в країнах Європи, Європейського Союзу перехоплювати ці розмовини, зрозуміти зміст цих розмовин. І от наостанок скажу вам так, я колись казав, але треба нагадати от вашим глядачам в цьому форматі, в незвичному вас, в якому я вас бачу в цьому каналі, про те, що представництво Російської Федерації в Австрійській Республіці одне з найбільших, там, якщо не помиляюся, під сотня, можливо, навіть більше дипломатичних представників. Наші дипломати кажуть так, дослівно, ми, от, ну, ми ж спілкуємось, десь перетинаємось на, на різноманітних заходах з росіянами, ну, спостерігаємо, наскільки це можливо, ну, там, хто вони, де вони, з ким зустрічаються. Українці кажуть, ми особисто в очі знаємо, ну, десяток, можливо, півтора, до двох десятків е, російських представників в Австрійській Республіці. Що то решта людей, чим вони займаються, який в них функціонал, де вони взагалі знаходяться, ми гадки не маємо. Є велике припущення, що ось таке дипломатичне представництво дозволяє їм спокійно переміщуватися в такій масі по території Європейського Союзу, зустрічатися з різноманітними людьми, робити якісь диверсійні акції. Згадайте, будь ласка, декілька замахів на вбивство збройного барона в, в Болгарії, підриви військових складів в Чехії і теж в Болгарії було, тобто це була все військова розвідка Російської Федерації, які просто з дипломатичним паспортом подорожують Європейським Союзом, зустрічаються з людьми, отримують інформацію і роблять диверсійні акції.
Пане Іване, ну тут варто згадати, ми все так говоримо про російських шпигунів, агентів, але варто зазначити, що і на території країни-агресора є представники е, нашої країни, або ж, можливо, не нашої, але які працюють на нас. І навіть Буданов раніше, пам'ятаєте, пояснював, що у Путіна і так знають, що українська розвідка має доступ до таємної інформації, але коли ГУР констатує цей очевидний факт, у Росії починають проводити внутрішні якісь перевірки, і які нічого не змінять, і це вигідно Україні. Це про те, чому Буданов публічно розповідає, те, чому ем, і чи дійсно там агенти присутні наші на території Російської Федерації. Пане Іване, до того, що нещодавно сказав Путін, і реакцію від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, відреагували на ідею російського терориста, диктатора Володимира Путіна створити таку демілітаризовану зону між Російською Федерацією та Україною. І в департаменті Сполучених Штатів заявили, що для цього Росії потрібно демілітаризувати окуповану частину України. Тобто, як можна реалізувати якусь демілітаризовану зону між Росією та Україною, коли російські війська зараз перебувають на території України? Це запитання риторичне для того, щоб порозмірковувати.
Ну, давайте. Це ідея вигадана з коліс, буквально з коліс. А вони вигадали і зараз, тож раніше було захист, защита Донбаса, а зараз вони кажуть демілітаризована зона, щоб не обстрілювали Білгород. Здавалося б, ніколи Білгород не обстрілювали, а зараз почали. Що відбулося, але причинно-слідковий зв'язок у Путіна точно рветься. Але його велика мета – зробити демілітаризовану зону по кордону з Республікою Польщею, Угорщиною, з Румунією, з Молдовою. Тобто ось така задумка, щоб вся Україна була велика демілітаризована зона, такий собі передпокій перед Російською Федерацією. От це дійсно їх така мета. Хотів дуже некрасиво висловитися, але дійсно передпокій, от це буде такий ось влучний вираз, образ того, що вони намагаються зробити. Я впевнений, що західні країни на це не підуть, не то, що не підуть, взагалі не будуть про це розмовляти. Якісь байки кремлівського диктатора, що України не було, і сіра зона, і демілітаризована зона. Ще раз, це більше для внутрішнього споживання, хоч якось пояснити, на що взагалі ведеться ця війна, бо триденна спецоперація з захоплення всієї України, Києва, давайте так, провалилася вже буквально цього місяця, буде, на жаль, друга річниця того, як вони не можуть е- взяти Авдіївку, е- просунутися на якихось інших рубежах. Це та армія, яку боялися всі, ну, європейські країни, е- яку ставили в приклад, але бачите, який приклад наші військові показали, що всі міфи про російську армію майже зруйновані.
Пане Іване, і ви згадали про Білгород, про прикордоння. Також за інформацією з перехоплення ГУР, нещодавно в Росії мають сформувати загони з числа особового складу підрозділів прикордонної служби Еф Ес Бе. Знову ми повертаємось до цієї теми, аби посилити укріплення кордону з Україною в прикордонних ділянках, це в Брянській, Курській та Білгородській областях. Знову ж таки, чому вирішили тільки зараз посилити, адже щось там, не знаю, що там відбувається в них, росіяни тривожаться, а зараз тільки почали посилювати кордон.
Ну, можливо, це намагання якось винайти, винайти механізм, який працює, бо періодичні рейди з боку ер де ка, Легіону Свободи Росії, там інші добровільчі угруповання, формування з числа етнічних росіян, які воюють за Україну на території України з російським паспортом, тільки вони мають право робити такі рейди по території Рефії. І, можливо, і всі інші якісь заходи, які росіяни робили, вони не дали того результату. Вони думали, ну зараз ми тут поставимо лінію якусь там, умовно, Суровікіна два нуль, тут от поставимо ці тетраедери, тут, тут траншеї викопаємо, але все одно заходять, знищують техніку, вбивають російських військових, мінують дороги, підриваються російські автівки з прикордонниками. Тому, можливо, було на російському Радбезі ухвалено рішення: так, давайте посилюватися, давайте за рахунок прикордонної служби, яка входить до складу Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Загалом у них там десь під сто тисяч штатного, штатної кількості, можливо, з Далекого Сходу, можливо, з півночі будуть підтягувати додаткову живу силу для того, щоб убезпечитися від прориву українських Д Р Г, бо протидіяти українським безпілотникам прикордонна служба вже, ну, нічого зробити не може.
Пане Іване, сподіваємося, що в них там нічого не буде виходити. Так само і протиповітряна оборона буде, <laughs> як в ефірі правильно, і, і, і пристойно диряве Пе Пе О, і що все ж таки, як знаєте, раніше ж для Путіна Білгород це був десь щось далеке, і ніхто на нього не звертав увагу, а зараз починають проводити якісь ем, маневри і про посилення кордону, але е, з Пе Пе О все ж таки проблеми е, залишаються. Пане Іване, я вам дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру.
Я дуже дякую.
Дякую за те, що знайшли час поспілкуватися на цікаві теми. Ми з вами поспілкувалися, обговорили. Іван Ступак, колишній співробітник Ес Бе У, експерт Інституту майбутнього, був на прямому зв'язку.